На відео ж не Всім привіт! Добрий день, підпис, наші підписники, гості вашого каналу. Як ви пам'ятаєте, в прошлому відео ми казали, що в нас праздник викопали картошку. Ви думали, що все, а ні, зюзі. У нас ще й буряк стоїть. Будемо ми тепер рвати цей буряк. Побачимо, яка врожайність буряка. Звісно, заросший, ну це хорошо. Благодаря цій лободі він трохи спасся від жари.
Я так еще.
Он, баба вже наша начала.
Я пойду помогу.
О, главний агроном вже пішов перевіряти нашу площадь. Ну, дивіться, будемо працювати. Ну, будемо працювати поки. І розмовляти з вами.
Ще на весь город.
Та чого? Ти ще гарбузи прозівала, дивись.
Папа, ты ще один бурячок.
О. Ну, ми ще не показували вам гарбузи наші. Ну, гарбузи там страшно показували. Даже в таку жару наростили такі буряк.
Двома руками.
Тяне дід з бабою ріпу. На, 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 неси.
Нет. Спасибо.
Пожалуйста.
Нихрена.
Щоб сказати поганий буряк, так буряк, слава Богу.
Да постой.
В сравнении з цією жарою. Стою! Стою, жду. Да дальше ложи туда, он же упадет.
Всё, лежи. Дай.
Не, постой!
Та йоу!
Давай.
Можна?
Да, заведи.
Дякую. Так потихеньку ми працюємо. Вже трошки нарвали бурячка. Самий главний наш помощник. Саме борщ нарвав. Бігає он, помагає, бабу подганяє. Щоб баба <laughs> отак є. Давай, подганяй бабу.
Хорош.
А то баба в лободі запуталась.
Да я бью.
Ну я же кажу.
Робиш, робиш, хто ж каже, що ти не робиш. Опа, опа.
Тягне дід рибку, тягне.
Це, я вам скажу, це не дідов канал, а Олексіїв канал буде. У нас фірма називається чотири О. Олексій, Олексій, Оксана і Ольга. Ну, Оля. Що в нас фірма чотири О.
Дед, ты хоть перестань на мне.
Перестаю гаманіть, починаю рвати. А,
Лови.
гарбузи летають. А хто любить на городі березку, коли в його? Я так люблю, коли в мене на городі березка. Тянеться, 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 тянеться. А внук падає, падає, падає.
Ой.
Ох і урожайність буряка у нас, да, заяць? Да. А, аж як то кажуть, нема. Ми вже третій год від його відказуємося, якщо чесно вам скажу. Все, це останній год більш не садимо. Ну, як бачите, не садимо. Ну, не садимо і садимо. Садимо теж під трактор, під сімдесят, обробляємо трактором. Ну, ну хоч трохи дає. Надо ж коровкам якийсь вітамін зимою. От бурячок і буде потроху. Бо як у цьому году засуха така, приходять з паші голодні, вже сіно даєм їм. Їдять добре. Випасуться хорошо. А коник цей нас виручає. Ой-ой-ой. Да, як любить казати Льоня Бабошко, п'ятнадцять минут роботочки і все зроблено. Кстати, я його дивлюсь. Альона, тобі великий привіт від мене. Я не забув все. І Каті, всім, хто знає мене, великий привіт. Спасибо за ваші коментарі. Дед за вас помнить. <laughs>
Тут наші виноград.
Так хорошо баба наруководила, що чуть виноград не зніс.
Ми ж тут наші виноград. Тут наші.
Бачите, яка у нас кибиточка під виноградчиком.
А де виноград тут? А може там де зеленого покрасили?
Ну, буряк ми собрали вже, будемо згружати його.
Він ще не поспів там збирати.
Тоді будемо чистити. Роботи хватає.
А, ми тут виноград.
Ну, на цьому наш день ще не завершується.
Давай.
Ну що, дорогі друзі, не встигли ми вирвати буряк, як згодувати його, як уже треба викидати гнию свиней, коли вони вспівають. Ой, а воно ще жарко, так не вспіваєш їм подстилатися. Місять і місять, місять і місять. Це у нас кабанчика цього звати Ковбасик. Да, Ковбасик. Давай тьоматься будем, Ковбасик. Дай говно викидаю тебе. У людей поли стелуть бетонні. Ну, а в нас якась, мабуть, прийнято, ось бачите, дерев'яні поли. Кому як вигідні. Вони... Це така худоба, що і цемент зриває, і зриває, і, і дерев'яне. А ще жарко, да кожні два-три дня і гни викидай. Місце. Тікай! Тікай! Тікай, кажу!
Отаке воно життя в селі. Не спів нагодувати, як уже треба вбирати. Ну і без кабанчиків теж погановато. Та все воно і поросята подорожали. Часу це займає небагато. Але ж, але ж треба тратити щось. Ну, все. Все, достелимося. Зараз ще ось у рижого. Фонарик надо. Ще надо фонарик. І у нас рижик он. Носа прибери. Рижик. Рижик, іди сюди, рижик. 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 Розкидкою Божої коровки. Таке мале, як кажуть, а добрива дає. А добриво надо. Зараз добриво дороге. По весні мішок селітри тисяча двісті стоїв. Використовуємо домашнє. Органічне добриво. Щас привеземо соломи їм, принесемо. Дай хай собі. У мене новий робочий комбінезон. Совсем новый, совсем рабочий. І зараз покажемо ми, як ми їм підстилаємо.
Не спіши, пожалуйста, я що задом іду. Куди в яку сторону бігти?
Солома. Солому ми не тюкуємо, так возимо, скирдуємо.
Праздник буде. Буде балуватися в салоні.
Будуть люди думати, господи, вони харчах живуть. Одні харчі кругом.
О, берем. Тихо ти. Кидаем. И пошел он работать. Ай, колбась. Розкидай солому. Вже наступив вечір. Ми вже трошки за день потомились роботою. Ми ще пос... У нас праздник скоро великий в селі, так ми ще позаймалися сьогодні уборкою трохи. Ну, уборки ми не знімали, бо у нас батарея сіла в камері, якщо чесно. А зараз уже ждемо коровок, подоїмо коровок, да й будемо віддихати. О, зараз уже наші дівки зайдуть у двір.
Где?
Вже підходять до двору.
Вот девки дед нахуй. Дева.
Вишня, ти куди? Ого! Вишня!
Привет.
О, подписчикам привет!
Давай на место. На место йди. Іди.
То мої любимі дівчата. Ну, на цьому будемо завершувати наше відео. До побачення. Ждемо ваших коментарів. Всього вам найкращого. Мирного неба.